Я вам хочу мамі подарити і я завжди вдарю квіти не букетами, а прям клубами, був, поняла? Я зараз німеч я підійшов, взяв ціле відро квітів. На ну, мене всі так дивляться німці. О, пацанів там по одній квіточки, поняв? Тож взагалі цвіти не прийнято дарують. Пацан там, пані квіточки, по -дві, Тож, Це ж такого нема. Поняв? Тож, ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так є. От. А тут вже взагалі друга культура. В магазині стояли ці жінки, і вони бачили, щось тільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше стать банів. Тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка, з Ті цим фемінізмом знаєте, тобто ми ну, сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думав, взагалі жінки ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день. Але вони ж от бороли, що рівні права туди-сюди тут в європі. Чоловіки насправді взагалі квіти особливо не дарують. взагалі. тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли, взяли по одній троянді і все, і пішли. Я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається. Блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з однієї сторони про це і прикро, а з другої і її самі захотіло. Але в українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, тюльпанов, це б не було подія, це було б ну молодець. Тут в натурі я стояв в магазині, я думав, що я супер мені зараз червону доріжку ростелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарила мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут, я не знаю, чи 120, чи 130 бутонів черпанів, які ще не розпущені. Я дуже сподіваюся, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Його отаку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Ну от вам і фемінізм. Дарують мені, я накупив дуже багато цих, пакетів, і мені дарують вазу. Гляньте. Прикинь. Вау. це Я я. Пишіть в коментах пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам, чи дівчині, да? а дівчата напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагалися стокому твітів, скільки подарів багато. Найприємніше, яке було вам, може, комусь одну троянду подарило. Це було так приємно, так незвичайно, що, блядь, і тисяча троянд не зрівняється з цим. В чому в цьому суть, в душе, розумієте?